25 жовтня. Дружні іграшки. Всі іграшки Аліси живуть дружньо. Зайчик, ведмедик і собачка завжди сидять поруч на полиці і дуже люблять кататися разом на велосипеді. Аліса грається з усіма одразу, щоб ніхто з них не ображався. Ще вона грається зі своїми друзями і завжди мирить їх, якщо вони посварилися. Аліса – миротворець. У Біблії йдеться про те, що миротворців назвуть Божими дітьми. А ти сваришся з друзями? Як можеш бути миротворцем? Мій біблійний вірш. Блаженні миротворці, Божими назвуть їх дітьми. Матвія 5:9. Моя молитва. Я тебе, Господи, люблю, усіх друзів своїх примирю.